Друзі, усіх вітаю, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме про чемпіонат України, де ми поговоримо про прокляття Максимова, чому Вересу вдається відносно стабільно грати та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з матчу, який відбувся у Полтаві, де Полісся обіграла Ворсклу з рахунком два нуль. Якщо дивитися лише на результат, дивитися лише на турнірну таблицю, знати там просто скільки витрачає Полісся на трансфери, то можна подумати, що це звичайна перемога команди, яка ну, має більше все. Тобто там і результати кращі, і фінанси кращі. Але якщо дивитися на гру, то насправді це все не так. В останніх матчах підопічні Юрія Максимова грають непогано, але постійно їм щось не щастить. В матчі проти Зорі вони навіть в меншості створюють достатню кількість моментів, але забивають лише один. Тут так само створюють достатню кількість моментів, могли забивати і при рахунку нуль нуль, і при рахунку нуль один, але ну, просто не реалізовують свої моменти і у підсумку програють. Ну а що стосується перемоги Полісся, то це можна назвати перемогою на класі, бо просто подивіться на перший гол, де Бабенко виконує ідеальну подачу, де Крушинському просто залишається забити у ворота. Житомирянам, можна сказати, пощастило в цьому поєдинку, бо Ворсклі регулярно не щастить, не пощастило і сьогодні. І, звичайно, ті моменти, які втратили підопічні Юрія Максимова, звичайно, цим скористалося Полісся, і наприкінці матчу ще затовхали там якийсь трошки незрозумілий гол. Є, звичайно, і спірні питання до арбітра, як завжди. Як я кажу постійно, що навесні в нас є питання до арбітра все більше і більше. Як на мене, червона картка для Салабая засильна. Тут потрібно думати, потрібно краще дивитися ВАР. Звичайно, його дивились, але у підсумку все одно вирішили, що це червоне. Так, звичайно, Салабай агресивно пішов на свого суперника, але ну, футбол – це агресивна гра, і грати не агресивно – це означає, що ти будеш програвати. Тому в цьому моменті, так, звичайно, порушення було, але не прям, що це був якийсь навмисний удар рукою по гравцю Полісся. У підсумку Полісся здобуває важливу перемогу для боротьби за місце в Єврокубках, щоб посісти це четверте місце. Ну а Ворскла продовжує знаходитись у зоні стикових матчів і, звичайно, з такими іграми, з такими результатами, з великою ймовірністю вони будуть грати з кимось з першої ліги за право грати в У П Л.
А ось на стадіоні «Лівий берег» відбулося дербі Київщини, де переміг «Колос» з рахунком два нуль. Обидві команди грають у плюс-мінус однаковий футбол, що Віталій Первак у лівому березі, що Руслан Костишин у Колосі. Однак ми розуміємо і це прекрасно бачимо, що рівень кадрів у Колоса набагато вищий і в плані фінансів, і по якостям гравцям. А тому і не дивно, що ми бачимо зараз рівну гру, але просто завдяки класу ковалівці реалізують ці моменти, а команда з лівого берега ні. При тому, що лівий берег міг забивати навіть і першим, і в такому матчі забити першим було б дуже важливо, однак, знову ж таки, все вирішується в класі, де лівий берег може підписати нападника з першої ліги Андрія Різника, і він тут не забиває, а Колос може взяти в оренду Олексія Сидорова. Він також з першої ліги, але більш талановитий, більш досвідчений. І у підсумку він нарешті забиває дебютний гол. Як на мене, він талановитий гравець, він багато втратив часу у «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять, у якого не вдавалося під керівництвом Віктора Скрипника, не вдавалося також багато у цій першій частині сезону. І, можливо, тут нарешті під керівництвом Руслана Костишина він зможе краще розкритися. Всі ми знаємо, що останні сезони під будь-яким керівництвом, і раніше ще під Костишином, і після цього Вишняк, і нещодавно Поздєєв, завжди були проблеми з забитими голами. Тому, можливо, саме завдяки цьому команда і зможе вийти з кризи. Ну, а також варто додати, що ця перемога була дуже важливою для Колосу, тому що е, цей матч був за шість очок, тому що команди знаходяться дуже поруч, а тому, звичайно, що ковалівцям потрібно було вкрай виходити з цієї зони. Лівий берег нещодавно знаходився ще у безпечній зоні, маючи чотири бали відриву від зони стикових матчів, а вже знаходиться тут у зоні. Тому, як завжди я кажу, команди наприкінці сезону з зони аутсайдерів набирають дуже багато, і турнірна таблиця може мінятися дуже швидко. А ось на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського «Зоря» програла Вересу з рахунком один два. Цей матч мені вдалося відвідати у неділю, подивитися на цей матч більш детально. Також мені вдалося записати флеш-інтерв'ю зі спортивним директором Вереса Юрієм Гавовдою, але про це трішки пізніше. Матч вийшов таким, що рівнянам вдалося забити швидкий гол, який, звичайно, повпливав на весь поєдинок. Такий швидкий гол, який був, до речі, домашньою заготовкою, де Харатін забив красивий гол після шикарної передачі з кутового. Звичайно, після цього в матчі рівних команд це суттєво вирішує, і завдяки цьому вдалося рівнянам мати впевненість і пізніше забити і другий гол, і вже після цього протягом усього поєдинку контролювати його.
Пізніше Верес протягом усього поєдинку мав безліч моментів, поперечки були, ще просто стовідсоткові моменти, однак вони нічого не забили і могли за це поплатитися, коли спочатку Зоря відіграла один м'яч на початку другого тайму, і після цього могли забивати і другий гол луганці. Навіть у меншості, коли залишились підопічні Младена Бартуловича, коли видалили Васильця, все одно намагалися на останніх хвилинах якось зрівняти рахунок. Тому, як то кажуть, потрібно забивати свої голи, щоб не було таких нервових завершень поєдинків. Взагалі Верес в цьому сезоні приємно радує, тому що це вже команда не яка бореться за виживання. Всі ми пам'ятаємо, що вони грали стикові матчі. Це вже команда, яка такий міцний середняк, і навіть який трошки дивиться там на Єврокубки. Ну, трошки. Чому трошки? Тому що, щоб це було нормально дивитися на Єврокубки, потрібно зберігати своїх найкращих гравців, але всі ми прекрасно розуміємо, що цей клуб намагається просто себе окупити. І це прямо каже Юрій Габовда. По-перше, хочу привітати вас з перемогою. Виїзні перемоги, вони завжди більш приємні, напевно, хоча й вдома завжди приємно. А як ваші...
Я думаю, емоції хороші, тому що, по-перше, ми гру дуже гарно показали. Звісно, треба реалізовувати свої моменти і закривати цю гру е, трошки скоріше, тому що ви бачили, скільки моментів, і реалізація трошки хромає. І це було і в матчі з Шахтарем, і попередньому. Тому треба працювати над реалізацією і використовувати свої моменти, забивати більше. А так, я думаю, сьогодні ми перемогли, перемогли заслужено, тому всі дуже задоволені.
Сьогодні ваш гравець Ігор Харатін відзначився у ворота Зорі. Не святкував, але у той самий час, на жаль, відзначився і автоголом. Як для футболіста.
Ну, це, та, ну, це футбол. Ігор робить дуже велику роботу на футбольному полі, і те, що він, ми з ним стали сильнішим, це факт. Тому, бачите, який сьогодні гарний гол забив, вже вкотре в цьому сезоні. Я дуже за нього щасливий, тому що Ігоря я знаю з шести років, ми разом виросли в одному дворі, так скажемо, в одному містечку, в одного тренера тренувались. І всю історію його життя я знаю і дуже задоволений, що зараз він допомагає нам виконувати наші задачі і так само гарно себе проявляє. Тому за нього ми дуже задоволені, а це, що відбулося, рикошет, він хотів якнайкраще дограти цей момент, але це футбол, таке відбувається, тому нічого страшного.
Взимку ви відпустили когось в оренду, когось продали. Звичайно, у вас є так само гравці, які, напевно, за ними слідкують. І Луан, і інші гравці. Яка в найближчий час стратегія клубу? Це так само знаходити покупців чи якось втримати склад?
Ні, ми нічого не міняємо. Ми, в принципі, так і працюємо, що знаходимо гравців і реалізуємо їх, і хочемо продавати, тому що клуб хотів би в майбутньому виходити, так скажемо, Самоокупність, так, це дуже складно, це надто складно, але будемо пробувати робити хорошу роботу і продавати гравців. У нас будь-який гравець може бути проданий, і вже зараз на літо є ряд гравців, які можуть бути продані, але на їхню позицію вже є в нашому шорт-листі гравці, які прийдуть і будуть виконувати ту саму роботу.
Тобто, як бачимо, клуб продовжить роботу з продажу якихось нещодавно засвітившихся гравців і таким чином і буде працювати надалі. Звичайно, якщо вони хочуть потрапити в Єврокубках, то потрібно зберігати цей склад і знаходити, як на мене, десь трьох-чотирьох гравців, але знову ж таки це рулетка. Іноді буває таке, що команда грає лише один сезон, а далі зникає. Тому в цьому випадку, коли у клуба обмежені фінанси, то, звичайно, для них найкращий варіант – це продавати гравців, як це було з Сікейрою, якого продали там кудись там в Латвію чи Литву. Ну і в останньому матчі двадцять четвертого туру У П Л Карпати обіграли Інгулець з рахунком два один. Нарешті Інгулець зробив те, що і повинен був зробити ще давно, це знайшов собі постійний стадіон. Тобто навіть не в тому плані, що вони його знайшли поблизу себе, там і грають в Олександрії, а в тому плані, що нарешті вони не їдуть грати свої домашні матчі, як це було з Оболонню, коли вони грали свій номінальний матч на Оболонь-арені. І, звичайно, який це домашній матч. Так хоча б ці гості їдуть так само на виїзд, і, звичайно, коли команда їде зі Львова, ну, їй прийдеться подолати велику відстань, і є надія, що вона просто втомиться і десь втратить очки. Але це точно не про Карпати. Карпати за цей сезон серйозно спрогресували, команда показує непоганий футбол, є ще багато недоліків у цій команді, є що покращувати, щоб, я не знаю, там боротися за медалі, боротися за єврокубки. Однак все одно команда стає більш стабільнішою, що дуже важливо, щоб мати якісну гру в наступному сезоні. І одним з таких проблем для Карпат в цьому сезоні, звичайно, є відсутність якогось нормального нападника. Так, звичайно, є Ігор Невес, але він не забив жодного голу. Ба більше, він не забив пенальті, який він мав. Так, прийшов Ігор Краснопір, однак також є проблеми з голами. Тобто постійно є з цим проблеми. Звичайно, якщо команда так і надалі буде там грати, здобувати максимум очок, і якщо нападники не будуть забивати, то цілком це також нормально. Однак, якщо нападник буде, то результати будуть точно краще. Інгулець і Карпати – це команди, які в минулому сезоні ще грали в першій лізі, де командою з Петрівки керував Владислав Лупашко. Тоді вони стали чемпіонами першої ліги, і прекрасно видно, що тепер його робота у Львові дає результат там, бо тепер видно дуже велику прірву між цими командами. Хоча, звичайно, у підопічних Василя Кобіна були шанси, при рахунку один нуль могли зрівнювати рахунок і пізніше могли щось робити, влучали в поперечку, Були стовідсоткові моменти, однак клас є клас. Хоча варто відзначити гол на останніх хвилинах від Крістіана Свистуна, який запустив за комір гол Кінарейкіну. У підсумку Карпати продовжують перемагати і продовжують боротися за Єврокубки, шанси в них є, все може ще змінитися. У Полісся ще будуть складні матчі з Олександрією, з Динамо, тому втратять очки десь точно. Ну а Карпати в цьому плані мають набагато кращий календар, в них буде Рух, Оболонь, Лівий Берег, буде, звичайно, Олександрія, тут буде важко, а також буде ще Колос і Зоря. Тобто в цілому набагато краще, ніж у Полісся. Ну і, до речі, ви також напишіть в коментарях, чи вдасться Карпатам набрати якомога більше балів, щоб вони посіли четверте місце. Також, як завжди, не можу пройти осторонь першої ліги, де я також відвідав матч Юкса Агробізнес. Насправді, не найкращий матч, який я бачив, нудні нулі, де команди не створили багато моментів. Десь було, я не знаю, там у Агробізнесу там два-три моменти середніх і один момент десь у Юкса. Варто відзначити, що Агробізнес, який зіграв тут у нічию, це вже восьма втрата очок поспіль, а перед цим вони мали дев'ять перемог поспіль. Тобто багато хто казав, що ця команда претендує на вихід в У П Л, але я одразу казав, що ця команда буде втрачати очки, не знаю, навмисно це чи ні, але точно вона це буде робити і втрачати. Вона знову втрачає, звичайно, конкуренти потрошку нас доганяють, тому поки що таке маємо. Що стосується Юкса, то для них цей сезон важкий, для них цей сезон новий в першій лізі. Так, звичайно, підписують багато гравців з досвідом в У П Л, але також є багато проблем. Три травмованих гравці в матчі проти Епіцентру, травмований воротар в цьому поєдинку Нікіта Федотов зламав палець на руці, пропустить, напевно, багато часу. Тепер буде грати на воротах Віталій Чеботарьов, тому, звичайно, в цьому плані Юкса не позаздриш. Але у той самий час повернувся до стартового складу молодий правий захисник Микита Кононов. Він вже давно не грав у стартовому складі і тим паче дев'яносто хвилин. Тут йому вдалося провести ці дев'яносто хвилин досить непогано, і що він, до речі, сам мені це і сказав. Микита, сьогодні була складна гра, нуль нуль. Як думаєш, що не вистачило для голу?
Хороша, хороша бойова гра, в принципі, трошки незадоволені результатом, тому що хотілося б все ж таки перемогти, але ну, зараз кожна гра така буде важка, дуже-дуже велика кількість боротьби. Я думаю, тренер зробить правильні висновки, і ми до наступної гри дуже, дуже важкою, мені здається, буде важче, ніж ця в Ужгороді проти Металіста, вашого улюбленого, так? <laughs> Буде хороша гра теж.
Ти, я вже не пам'ятаю, коли ти грав повний матч, дев'яносто хвилин. Як ти відчуваєш себе?
Відчуваю себе дуже добре, тому що дуже сумував за цим. Травма одна була, потім довге відновлення, довга пауза між Е, першим та другим колом, але радий повернутися, допомогти команді. Думаю, що тренер там, тренер там розбереться, що правильно, що неправильно.
Ну, я в тому плані, як ти себе відчуваєш в плані дев'яносто хвилин?
Чудово відчуваю. Чудово відчуваю, вже в кінці трошки підсів, трошки втомився, але слава Богу, повернувся.
Що стосується інших матчів, то, звичайно, варто відзначити чергову е, вольову перемогу Епіцентра. В минулому турі вони обіграли Юкса з рахунком чотири три, тут обіграли Полтаву з рахунком три два і, звичайно, вже мають суттєвий відрив від третього місця, там сім очок. Тобто мають серйозні шанси, щоб напряму піднятися до У П Л. Сергій Нагорняк в минулому сезоні, коли вони грали у стикових матчах, казав, що якщо вони вийдуть до У П Л, то обіцяють, що там піднімуть у рази їхній бюджет. Тож подивимось, чи будуть вони піднімати цей бюджет, і буде цікаво подивитися, де вони будуть грати матчі в У П Л. Скоріше за все, це буде міський стадіон у Тернополі. Що стосується ще двох матчів, то Металіст з Кудрівкою розіграли нічию один один, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує дуже складно грати, але цього разу вони перемогли Буковину з рахунком два один. Тут варто відзначити те, що перший гол був забитий завдяки автоголу, а другий гол, який був забитий з пенальті, був забитий після, ну, дуже сумнівного порушення. Можливо, якщо були б кращі камери, кращі повтори, то можна було побачити це порушення, однак з того, що показували, виглядало як чиста гра. Але три бали є три бали, і тепер вони повертаються до зони стикових матчів. І, звичайно, там дуже щільна група, що навіть можуть спокійно посісти і друге місце, щоб напряму вийти до У П Л. Що стосується групи вибивання, то тут перемагають аутсайдери, і як я застерігав там в одному з минулих відео, у Фенікса Маріуполя можуть з'явитися проблеми, що вони даремно вирішили викупити Маріуполь, тому що зменшується відрив як мінімум до зони стикових матчів, де вже цей відрив один бал від Прикарпаття. І при тому, що у команди з Івано-Франківська є ще гра в запасі. Ну а Фенікс Маріуполь програв Поділлю з рахунком нуль два. В іншому матчі Кремінь також виграв у Миная, тобто команди там з дна таблиці набирають бали і потрошку ця різниця скорочується. Також сьогодні хотів би поговорити про майбутнє київського «Динамо». Про це я хотів поговорити ще в минулому відео, де вони перемогли Кривбас з рахунком два нуль. Однак зараз є трошки більше часу, щоб якось це правильно розжувати. Кияни все ближче і ближче зараз до завітної своєї мрії посісти перше місце, стати чемпіонами, отримати цю третю зірку, але найголовніше – це Принаймні там грати в кваліфікації Ліги Чемпіонів. І за моєю інформацією, в клубі вже зараз активно готуються до трансферного літа, щоб провести його приблизно як було рік тому, де підписали Піхальонка, Рубчинського, Гереро, але цього разу будуть вже там розглядати гравців за кордоном. Звичайно, це набагато важче, але гроші є і гроші готові витрачати, щоб мати якийсь ширший склад для двох фронтів. Звичайно, грошей на трансфери могло б бути набагато більше, якби відпустили Володимира Бражка цієї зими до Вулвергемптона. Тому що, враховуючи те, як він зараз грає, де в нього просто немає ігрової форми, бо він пропустив е- збори, він е- має поганий моральний стан після того, як його не відпустили до Англії. І, звичайно, що ціна Бражко зараз серйозно впала, і ніхто за нього не заплатить, я не знаю, там і п'ятнадцять мільйонів. Можливо, якщо він там повернеться до стартового складу, коли Динамо вже достроково оформить чемпіонство, якось поверне свою форму, однак надії на Бражка в найближчих матчах і в цьому сезоні взагалі дуже мало. І при всьому цьому це гарно змотивувало Михайленка, який регулярно грає у стартовому складі і грає на достатньому рівні, як це і потрібно для Динамо. Також в мене є інформація, що активно слідкує багато клубів з Іспанії, Англії за Владиславом Ванатом, який в цьому сезоні проводить багато класних матчів, йде на першому місці у гонці бомбардирів, маючи чотирнадцять забитих м'ячів. Однак його навряд чи будуть кудись продавати, навіть якщо будуть пропонувати ось ці умовні двадцять мільйонів як за Бражка. Ба більше, Динамо планує підписати якогось ще одного нападника, як вони це робили з Гереро, щоб у разі продажу Ваната взимку цей новий нападник одразу його замінив. Тому що Гереро поки що досі не адаптувався до стилю гри Олександра Шовковського, ну а Матвію Пономаренко десь поки що не вистачає на якомусь моральному рівні перейти на дорослий футбол. Також не можу пройти осторонь новини, яка з'явилася на досить нормальному виданні, виданні Марка, що начебто Арда Тюран зацікавив донецький Шахтар, щоб його запросити на посаду головного тренера. Ця новина вже з'являлася у нашому інфопросторі, але тоді вона з'являлася від маловідомого джерела в Туреччині, а зараз це Марка. Однак цієї інформації я поки що не довіряю на сто відсотків, навіть і на п'ятдесят відсотків. Не впевнений, що Шахтар хоче звернути увагу саме на цього тренера. Так, він непогано керує Ейупспором, де він працює вже два роки, з квітня дві тисячі двадцять третього року. Там, до речі, ще грає Тарас Степаненко. І хто зна, можливо, його агенти, які хочуть його перерекламувати, або якісь інші журналісти намагаються якось це пов'язати, що ось Тарас Степаненко домовляється з Арда Тюраном, щоб той очолив донецький Шахтар.
Але якщо казати, якщо це дійсно правда і якщо це дійсно може статися, то для мене цей тренер виглядає як Роберто Де Дзербі, який переходив з Сассуоло. Він також там непогано керував цією італійською командою, яка там не мала якихось класних фінансових можливостей в чемпіонаті. Тут так само Eyüpspor не має якихось багатих власників, на відміну від інших конкурентів. Але результати Роберто Де Дзербі ми прекрасно бачили: поразка та нічия з Шерифом і останнє місце в Лізі Чемпіонів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!